Яких вам ще лайфхаків не вистачало? <laughs> Дуже все просто. Тидин! Диск. Це точно є майже в кожного дома. Взяли диск, взяли отакий штудочок, проділи його через дюрочку, затягнули. Ну і потім ми будемо підніматися на стрімяночку і чіпляти його до гілки. Але дивимось так, щоб сонечко потрапляло, щоб були бліки, щоб ми листям не перекривали сонячні промені. Ну, я вам хочу сказати, що це буде та ще забавка, особливо якщо у вас є собаки чи коти, вони можуть ловити потім зайчиків у вас по саду. Але це цікаво і це точно дієво, це вже дієво перевірено, принаймні в порівнянні з тими способами, які ми до цього намагались випробовувати. Ось вам стрімяночка, ось вам уже готовий результат. Диск висить, він закріплений за гілочку, під дією вітру він крутиться, промені сонця потрапляють, воно відблискує. Ну і це точно шпакам мало приємно. Ви підписуєтесь, я продовжую.